Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Peugeot 508 2019 року з Європи. В гарному стані по кузову, 1,5 дизельний двигун на механіці, 6-ступці, дуже класні комплектації. Є у нас парктроніки, є камера заднього виду, оригінальні титани, хороша літня резина, як нова виглядає, є безключовий доступ по автомобілю також. Класні сідушки, текстильні, темненького кольору. Є в нас мультикермо, є датчики світла, датчики дощу, утримання смуги також присутні, вибір режиму їзди, електроручник, старт-стоп функція, сучасна мультимедіа, CarPlay за навігацією теж присутня. Салончик в дуже гарному стані, чистенький, охайний, без ніяких зауважень. Автомобіль без ДТП, в рідному окрасі і технічно повністю обслужений. Пробіг автомобіля на 148 тисяч, оригінальний. Ось якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто. Також запрошую вас переглянути наш сайт Autopark.ua. У нас там кожного дня появляються дуже хороші варіанти по дуже класним цінам.